Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні приготуємо неймовірний десерт, який тане в роті. Обов'язково спробуйте. Малину промити та відкинути на сито. Якщо малина домашня, то цей крок можна пропустити. Беремо каструлю, всипаємо туди малину і половину цукру від загальної кількості. Ставимо на маленький вогонь і доводимо до кипіння. Бачимо, що цукор розчинився і малина пустила сік. Тоді всипаємо крохмаль, змішаний з рештою цукру. Ретельно перемішуємо та доводимо до кипіння. Як закипить, потрібно проварити 1 хвилину на маленькому вогні, постійно помішуючи. Знімаємо з вогню, накриваємо харчовою плівкою в контакт та даємо охолонути. Готуємо тісто, для цього беремо м'яке вершкове масло або маргарин і збиваємо міксером до пишноти. Далі додаємо цукор і збиваємо до повного його розчинення. По одному вводимо жовтки, щоразу добре збиваючи. Білки відкладаємо в окрему миску для суфле. Поступово вводимо просіяне борошно, змішане з розпушувачем, та замішуємо тісто. Тісто повинно вийти м'яким і злегка липнути до рук. Готове тісто розділяємо на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Більшу частину загортаємо в харчову плівку і кладемо в холодильник, меншу частину також загортаємо в харчову плівку і кладемо в морозильну камеру приблизно на 1 годину. Виймаємо більшу частину тіста з холодильника, розподіляємо тісто руками по формі діаметром 22 см. Формуємо бортики та кладемо форму з тістом в холодильник. До білків, що залишилися, додаємо дрібку солі, збиваємо міксером до стану пишної піни. Поступово додаємо цукор і збиваємо до стійких піків.
Окремо в іншій мисці змішуємо сметану. Сметана у мене має 20% жирності і один пакетик пудингу. Пудинг у мене ванільний, він має 40 грамів. Ретельно перемішуємо і поступово додаємо цю суміш до збитих білків. Дуже обережно перемішуємо лопаткою рухами знизу вгору. На тісто викладаємо малинову начинку, рівномірно розподіляємо її по всій поверхні. На малинову начинку викладаємо наше суфле, змішані білки зі сметаною. Зверху натираємо тісто з морозильної камери. Ставимо пиріг у розігріту духовку до температури 175 градусів і випікаємо 1 годину 15 хвилин. Звичайно, це час приблизний, потрібно орієнтуватися на свою духовку. Коли пиріг в духовці, він чудово піднімається і може трохи тріснути. Після охолодження він осяде, і це нормально. Після випікання привідкриваємо дверцята духовки та залишаємо в такому положенні на хвилин 15. Ось такий пиріг виходить: хрустке пісочне тісто, соковита малинова начинка і повітряна, як хмаринка, сметанна піна. А я вам дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.